Доброго ранку, друзі! Розпочинається моя подорож до Чорногорії зі Львову. Автобус відправляється із села Сокільники, вулиця Стрійська. І час в дорозі має бути десь тридцять-тридцять дві години. Так що їдемо у відпустку.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Через дві години, як виїхали зі Львову, зробили першу зупинку на межі Закарпатської та Львівської області. Зараз будемо вже заїжджати в Мукачівський район, в Закарпатську область. Я перший раз в цих краях. Дуже гарно. Карпати, така краса, зелено навколо. Тут зупиняються всі автобуси, які прямують, я так розумію, до Чорногорії. І Join Up, і T P G. Зупинилися біля кафе, в ньому можна поснідати, але ми набрали з собою смачної їжі. Зараз будемо пити свою каву і смакувати сніданочок. І всі карпатські котики збіглися на сніданок. Вони, мабуть, знають, що тут туристи є. Зайдемо в магазин сувенірів, глянемо, що там. Закарпатські сувеніри. По чотириста гривень тапки. Такі.
Тут таке на зиму буде дуже актуально.
На зиму дуже гарно буде, так.
Дуже актуально.
Такі прям тепленькі. Кабанчик стоїть. Вироби з дерева. І консервація та сушені грибочки.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the
У нас зараз вже друга зупинка, і це вже ка пе пе Дяково. Доїхали зі Львову сюди за п'ять з половиною годин з урахуванням зупинки. Черга велика, не знаю, скільки ми тут простоїмо. Ну, це вже на кордоні з Румунією. Хочу сказати, що автобусом, мабуть, їду вже останній раз на-, у відпустку, тому що це дійсно дуже важко, особливо влітку. Восени якось це не так відчувається. І вже ноги дуже набрякли, а це тільки пройшло п'ять годин, а попереду ще як мінімум двадцять п'ять.
Заїхали хвилин п'ятнадцять тому, мабуть, в Румунію, зробили першу зупинку на автозаправці, щоб поїсти тут трошки та сходити в туалет. Україно-румунський кордон перетинали дуже довго. п'ять годин ми простояли загалом, чотири на українському і годину на румунському кордоні. Дуже важко, дуже жарко, але ж це літо, ми розуміємо, автобусом легко не буває. Зробили останню зупиночку у Румунії на заправці. Скоро вже будемо проходити кордон із Румунія-Сербія. Сподіваюся, що там буде набагато швидше, чим було між Україною та Румунією. Вже дуже стомилися, зараз двадцять перша тридцять і на вулиці дуже-дуже спекотно.
Доброго раночку. Зараз п'ята ранку в Сербії. Зробили зупиночку. І ось такий красивий краєвид. Дуже гарні будиночки, неочікувано. Дуже красива Сербія. Погодка така прохолодна, мабуть, тому що ми знаходимося в горах. І продовжуємо далі наш рух до Чорногорії.
Щойно перетнули кордон із Сербії. В Чорногорію ще не заїхали. Дуже мені сподобалася Сербія, така зелена країна, такі дуже чарівні гори, соснові, гарні будинки. Дуже красиво. Думаю, ця країна також вартує того, щоб її відвідати. Через десять хвилин після кордону в Чорногорії зробили ще санітарну зупиночку. І це, мабуть, вже остання зупинка, яка буде в Чорногорії. Далі вже будуть висаджувати всіх туристів по своїх готелях. Що хочу сказати, їдемо з компанією Пілон Тур, туроператор Пілон Тур. Автобус непоганий, але ми бронювали собі другий ряд за додаткову плату. Сидіння в автобусі трошки вузькуваті. То не вартувало доплачувати, це таки не Альф-тур, там, де були місця комфорт. А загалом то непогано, працює Wi-Fi в автобусі всю дорогу з України і до Чорногорії включно, Starlink працює добре, так що ми постійно на зв'язку. Дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь на канал, ставте вподобайки і гарного дня. Бережіть себе.